Скарби нації – це історія, духовність, культура, ті божественні цінності, які дають сили вистояти і утвердити свободу, незалежність, державу. Основа цього – нація, історія, культура.
Це пам'ятна медаль, де закарбований образ короля Данила. І щиро вам вдячний за те, що ви зробили.
Явлення ікони – це завжди є чудо. І це справді є явлення ікони і ті скульптури, які постали якась мить, і їх воно вже не буде. Минуле повинно жити сьогодні, і тоді воно буде справжнім.
Головним храмом давньоукраїнського Львова, його духовним центром завжди була найдавніша сакральна споруда – церква Святого Миколая. У храмі нещодавно було віднайдено унікальні сакральні реліквії, які стали основою мистецького проєкту «Скарби княжої церкви».
Виставка, що сьогодні є, вона присвячена є нашій Дню Незалежності, 25 років незалежності нашої матері України. Називається вона якраз «Скарби церкви Отця Миколая». В чому полягає суть отих скарбів? Найперше, великим скарбом для нашого сьогодення це є той храм Отця Миколая, який налічує вже більше 750 років. Стільки має місто Львів. Конкретної дати ніхто не може сказати, але це є храм княжих часів. І є печатка, яка написано «Княжа церква святого Отця Миколая в місті Львові». Випадково ми натрапили на них, наші священники. Вони якраз не з цілих княжих часів, але того періоду давнішого, які були призабуті, а зараз вони відновлені, і скарби церкви Миколая вже були в Києві, в митрополичих палатах Святої Софії Київської. Це є надзвичайно великий знак.
Церква Святого Миколая у Львові, громадська організація «Мистецький фонд імені короля Данила» за сприяння доброчинців і підтримки парафіян створили унікальну виставку «Скарби Княжої церкви». Безцінні скарби були представлені в столиці нашої держави в ще одній із духовних обителей духовності – національному заповіднику Софія Київська. Духовну музику і спів почули відвідувачі сакральні споруди Софії Київської у виконанні Державної академічної хорової капели «Дударик» і камерного оркестру «Віртуози Львова».
Наші пращури були мудрими людьми. Вони знали справжню цінність часу. Вони зосереджили думки над тим, що головне, не впадали в суєту. Немає великої віри і немає дужої людини, здатної долати великі дороги. Тому ця виставка ще раз підтверджує і згадує тих великих людей і цю велику віру, яка в них була. Завдяки їм ми здобули цю незалежність. І ми повинні пам'ятати, за який спосіб ми можемо її втримати і розвиватися.
Назва нашого проекту «Нація, історія, культура». Це я задумав такий бренд для того, аби могти під цими трьома словами робити різні менші проекти, виставки, менші проекти, але які би нав'язували до великої ідеї нашої історії, нашої нації, нашої культури. В наш час великої глобалізації і нівелювання таких засадничих ситуацій в національній культурі, все-таки ми маємо дуже Великий пласт культури, який трошечки злегка призабутий, припорошений. Ми повинні бережно до цього віднестись і відновити, і знайти свої першоджерела. Це дуже затерта тема говорити першоджерела. Але ніколи не завадить нікому напитися чистої джерельної води з глибин. Умовно ми назвемо це глибин тих культурних пластів, на яких ми стоїмо. І тому під тим брендом ми вже зробили виставку, ну, наприклад, 1000 років Софії Київській. Це великі полотна, де зображена вся велика епопея становлення Київської Русі через потужний вплив християнства на політичний устрій країни. Все це на основі літописів, все це аргументовано, але в своєрідній образній формі подано нашому сучаснику. Виставка була тут, в Софії Київській, була у Львові, також мала певний резонанс.
Історична тяглість і ті найвагоміші державницькі сторінки в житті історії нашого народу повинні приходити в сучасне життя і переконливо звучати.
Чому тут ми бачимо цей великий поліптих Король Данило? Цей поліптих, власне, тут демонструє цю сторінку нашої історії, на фоні якої розвивалося і започатковувалося місто Львів. Тоді все починалося з Замкової гори, з церкви Святого Миколая, від якої ми і беремо початок сьогоднішньої розмови. Через діяння цієї церкви ми показуємо всю історію княжого Львова і пізнішого Львова як через центр духовного життя міста, яке ніколи не згасало. Українськість і Україну тримали на тих далеких західних околицях нашої держави. Саме через цей поліптих, через ті літописні тексти ми показуємо великі справи, які творив король Данило. Чому ми його показуємо в Києві? Був період після татаро-монгольської навали, коли в Києві була велика біда, це з великої букви можна написати, коли Київська Русь розпалась на окремі дрібні князівства, які не завжди між собою контактували, сперечалися, треба було сильної руки, яка би могла привести це все до якоїсь норми. Приїжджає сюди князь Данило. Ми не знаємо достеменно, що, як, де відбулася розмова, але після цього знову почала заново формуватися нова держава після монгольської навали. Почало впорядковувати життя, і ми повинні тим самим демонструвати сьогодні, що Україна єдина, нема певних понять схід-захід. Україна особливо в біді Завжди було як одне ціле, допомагали краяни з одної сторони держави іншим. І це творило нам цей успіх, який ми мали в історичній долі. Ми повинні ще раз, ще раз усвідомити, ще з більшим вирозумінням, що тільки плече в плече, рука в руку, розум до розуму, ми можемо будувати державу.
Правдиве життя виявило тебе перед паствою твоєю. Зразком віри, прикладом лагідності, учителем терпеливости. Тому набути собі величності покорою, багатства убогістю. Отче святителю Миколає, моли Христа Бога, щоб спас він душі наші.
Фреска, на якій зображений король Данило, є якби своєрідним епіграфом до нашого проекту «Нація, історія, культура». А слова, які там процитовані, це літописні слова, які визначають всю суть наших ідей. Бо завжди в нашому народі визначальним було спочатку ідея, потім дія. Цей літописний текст гласить, що не в силі є брань, а в Бозі стоїть побіда. Наш народ брав з собою спільники силу небесну, уповання на допомогу Господа, і не один раз це було визначальним в наших перемогах. Український народ завжди прагнув всією своєю ментальністю, всіми своїми діями до демократичних спрямувань, до демократичного устрою. І завжди були великі уповання на допомогу небесних сил Господа Бога і великої важкої праці народу. І сьогодні ми повинні ще раз, вдивившись і вчитавшись в ці літописні рядки, ще раз подумати над тим, як ми живемо, куди ми йдемо, і стоїть велике запитання, що ми будемо робити сьогодні і завтра.
В Софії Київської відбулася одна із найвизначніших виставок, присвячена княжій церкві, яка має досить велику історію. І ми тоді, коли відкривалася виставка, сказали таку фразу, що давня Софія приймає свою обитель, сакральну пам'ятку з далекого Львову. І поєднання цієї історії на нашій землі, на київській землі, поєднання історії Львівщини, поєднання історії інших міст в цьому сакральному місці, це дуже визначно для нас, для України. Пам'ятка, яка була заснована, ймовірно, десь років на 250 пізніше, ніж Софія, це дуже визначно для нашої історії. І ми маємо це пам'ятати. Окрім цього, виставка мала великі інтереси глядачів, особливо предметами, котрі були виставлені на цій виставці. Я знаю, що отець Андрій, котрий один є із таких людей, які робили цю виставку, казав, що мені громада не дозволяла такі от речі відвозити, але вони потім дозволили, а це ж Софію. Я розумію, що для громади ці речі мають надзвичайно важливе значення. Вони приїхали сюди, до Софії Київської. Ми маємо пам'ятати свою давню глибоку історію часів ще Київської Русі, коли Київська держава, Київська Русь була одною з наймогутніших європейських країн.
Заспіваємо щедрівку «Ой в Львові, Львові, та й на торгові Петро Козак ходить».
Хочеться побажати кожному українцю осягнути ту велику правду єдності, великої єдності і міжконфесійної, і звичайної людської єдності, і миру, спокою, аби ми ростили своїх дітей і внуків під мирним небом, щоби це була остання війна в житті нашого народу. Ми здатні на це. В своїй єдності ми можемо здобути те, про що так довго мріяли, і вже майже омріяне відбулося, але ми не зуміли до кінця його захистити. Ми переможемо.
Історія кожної країни, історія кожної землі і її народу формується на таких глибинних духовних цінностях.
Все почалося з нашого храму, з Данила Галицького, який заснував наше місто і Побудував цей храм святителя отця Миколая, щоб опікувався з цієї гори Святої Великої містом, яке простягається зараз до тих меж, які зараз в нього є, під тим великим благословенням святителя отця Миколая. І цей храм, який розташований там на роздоріжжі, на початку Волинського торгового шляху, між тих вузьких брукованих вуличок старої дільниці, під замковою горою, і далі благословляє це наше місто. 2 роки назад Господь нам явив таке чудо, як це завжди є чудо явлення ікони. І на дзвіниці храму, в запасниках, далеко захованих, ми знайшли дві скульптури ангелів і хоругву, як потім виявилося, що вона є одна з найдавніших львівських хоругв. Чудо, воно завжди є, воно є унікальне через те, бо це є справді якесь таїнство Святого Духа. І Господь завжди долучає таких людей, ну, з якими ти не був знайомий, але десь під час молитви, коли ти молишся десь, і Господь дає тобі десь розуміння, що тобі робити, дає тобі тих людей, і ти йдеш по тому світу набагато легше. І Господь сподобав познайомитися з таким чоловіком, як Мирослав Откович, народний художник України і колишній директор Національного науково-дослідного реставраційного центру. Працівники відреставрували ці прекрасні пам'ятки, вирішили піти до людей з тими ангелами і з цією хоругвою.
Що було на меті презентувати саме в Софії Київській цю експозицію?
Найстаріший храм міста Львова зустрівся перший раз з найстарішим і найбільшою святиною для кожного українця Софією Київською. Це було справді таке трепетне відчуття. І коли співав дударик, це був момент такий сакральний і сокровенний. Коли тільки ангели знайшлися, ми знали, що Господь буде нас провадити по тій стежці. І якщо прислухатися до свого серця, прислухатися в молитві, Господь скаже, куди йти, дасть тих людей. І, власне, от ця ідея, що ніщо на світі повік не вмирає. Церква Святого Миколая є живим свідком княжої доби, найпотужнішим джерелом української ідентичності, генним кодом, який протягом віків дає нам силу піднятися до рівня власної історії, відносить нас в атмосферу духовної культури давньої Руси України, в якій стільки гармонії, людяності, безмежжя простору, краси і сенсу світобудови. Християнство дало Європі спільне духовне обличчя. І Україна закарбувала цей божественний лик Христа в своєму серці. Церква з непохитним терпінням і з непорушною любов'ю через пісню і слово врятувала нашу українську самобутність.
Вона завжди була тим останнім притулком нашої національної свідомості. Громада, ця прадавня республіка, завжди гуртувалася навколо церкви. І церква виховала її в дусі діяльної любові до людини і служіння спільноті, в радості і в горі, в біді і в боротьбі вона трималася воєдино тисячолітніми традиціями і довела життям свою незламну віру. Ні візантійський імператор, ні варяги, ні монголо-татарська орда, ніякий король чи цар, ні більшовицько-фашистська чума чи руський мір не зламали нашого духу, не підкорили нашої свідомості. Ми повинні це пам'ятати, пам'ятати про ці стовпи духовні і нести їх в своєму серці, передавати своїм ближнім, дивитися в очі і пам'ятати свою історію.
Церква Святого Миколая у Львові зведена з нагоди закладення міста і на честь сина короля Данила Лева, і сьогодні оберігає найвищі цінності надбання минулого, нашої історії і духовності.
Українці збереглися як нація, оце є основою нашої незалежності.
Без людей, які щиро вірять, приходять до храму і мають глибинну потребу звертатися до божественного, духовного, неможливо будувати сьогодення і сподіватися на щасливе майбутнє.
Ми повинні пам'ятати свою історію, ми повинні оберігати ті пам'ятки, які в нас залишилися, ми повинні їх передати нашим дітям.
Для мене участь в сьогоднішньому представленні в цій експозиції, так само як і участь у всіх попередніх, є своєрідною констатацією. Я подивився поглядом таким відвертим на священників, котрі змогли зберегти скарби. І це є щастя сьогодні бачити, що це все збережене. В нашому колективі є можливість автентично зберігати артефакти, тільки ті, що дуже нетривкі в часі, вони можуть бути показані тільки в часі звучання. Ми відновлюємо і реставруємо, реконструюємо і показуємо українську духовну музику, світську музику від барокового часу і давнішу по сьогоднішній день. І така була зустріч людей, котрі реконструювали матеріальні, безумовно, духовні артефакти, і дітей, <laughs> котрі живуть оцим промислом.
Мистецтво згуртовує нас коло себе, воно згуртовує тих людей, які виконують одну справу. Це і духовенство, це і волонтери, це і військові. Ми поринаємось в саме мистецтво, розуміємо свою історію більш детально, незалежно від того, де ми народилися, від сходу до заходу, в якому населеному пункті України, незалежно від того, якого ми віку, якою мовою ми розмовляємо, все-таки нас об'єднує одна мета – це наша батьківщина, наша Україна, а також майбутнє наших дітей. І тільки згуртовано, як одне ціле, ми можемо створити більш демократичну, більш європейську Україну. І, я думаю, щось змінити до кращого.
Кожна дорога веде до храму, і так важливо, щоб усі ми неупинно йшли цим шляхом і не втрачали віри у Господню підтримку і провидіння цим праведним шляхом. І тоді ми усе здолаємо і переможемо.